Показую вам голубці. Одна банка все-таки стрельнула. Ну, ось такі вони, бачите? От. Ось така красота і смакота. Так що, дівчатка, коли будете робити, по плечики наливайте, по плечики. Юшки і фатить. Бо я повні налила і все. І одна банка, ну добре, що одна. Ой, ну нічого. Нічого страшного, одна баночка пострадала. Із 30 банок з усіх, що я зробила, одна постраждала, то нічого страшного. Всім доброго ранку, <laughs> доброго дня, гарного всім настрою. А я буду зараз пити каву. Ось так. Роблю собі каву. Так, додам собі вершки. І буду пити каву. Так, Сережа поїхав на базар. Скупиться. В мене таблетки закінчились. Собі там що ще треба йому докупити. А я сяду поп'ю каву. От. І сиром я вже пила, це вже друга чашечка кави. І попланую сьогоднішній день. Так, цей стіл рипить, не буду на нього спиратися, бо так чуть по відео. Так, сьогодні що у мене? У мене сьогодні прасування і, ну, наблюдати за інкубатором. Вже температура установилася, така, як потрібно. Ми на 37,7 інкубіруємо курячі яйця. І поставила м'яско варити. Не знаю, чи борщ, чи капусняк. Мабуть, капусняк зварю. Угу. Отак. Зварю капусняк, прасування. І все. Сьогодні така погода. Сніг воно. Сніг такий лопатий. Лежить уже на кришах.
Яйця сильно киплять трошки. Та вже вони готові. Та й таке, це така сьогодні робота. Зараз піду полежу, ще подивлюсь, що там по телебаченню. Так. Ой, вчора в Кривому Розі. Це аж ввечері вже я побачила, що ракета влетіла в дев'ятиповерховий будинок. А Марія Тиха, я дивилась її, може, дня 4 назад і говорила, що в Кривому Розі по багатоповерхівці буде прильот. Да, так вона і казала даже. Навіть Сережа чув. Бо він не вірить оце. Те, що я дивлюсь, він не вірить тарологам. А я вірю. Вона казала, що буде прильот, бережіть дітей. Ой, Господи, Господи. Коли воно у нас все закінчиться? Да. Дітки гибнуть. Найкращі хлопці, найкращі воїни гинуть. Ой, не знаю я. Ну, віримо, віримо. Віримо, що ми переможемо. Так, ну давайте піду, я ще полежу. Так, прийшла перевірити температуру. Не видно, да? Ну, ось так. О. Угу. Так, 37,7. Так, на медичному. На медичному. Дивимось. 37,5. Отлично. При такій температурі інкубіруються курячі яйця.
Все, роблю поворот. Ще вам покажу. Ось трішки йде свіже повітря. На інкубаторі у нас є заборні. Заборні такі дирочки. Бачите, це заборні. От. Це витяжна дирка. Ми її, як треба, прикриваємо. Ось. Як треба, прикриваємо. А в основному вона у нас відкрита. От. Градусник, бачите, на контролі. А цей градусник показує, чи впала температура, чи піднялася. Бо медичний так не покаже. А це на контролі теж, як температура себе поводить. У кімнаті температура 25 градусів. Це така повинна бути температура. Потім буде все в порядку. І в інкубаторах, і ну, така повинна бути температура. Це нас так вчили. Так, збираюсь прасувати. Боже, одяглася холодно. Куча глажки. Так, на обід зварила капуснячок. Все, це такий буде обід. Все, смачненький.
Всім смачного обіду. Спекла такий бісквіт. Я вже показувала і не раз, як я печу. От. Спікся. Ось такий вийшов красунчик бісквітик. Сережа буде ввечері розрізати, я вам покажу. Це йому, це ми таке не їмо. Ось. Високий, високий, не опадає нічого, бачите, такий. Все. Так, вже вечір, 18:30, грію воду, буду купатися. Ну, зараз у нас такі будуть трішки незручності, тому що бойлер не можна включати, бо там інкубатор вже. От, і газ. Котел не можна включати. Ну, це так. Ну, нічого, це тимчасово, там уже потепліє. Ну, а воду буду гріти, ну, нічого страшного. А як раніше купалися. Такі ночви <laughs> ставили, гріли воду, купались. Ні, ну у нас ванна була давненько вже. І там, в тій хаті, де ми жили, де мамка зараз живе, там є ванна, там і дітки купались, ми купалися у ванні давно. Тільки воду гріли. Так, ну і що? Все на сьогодні. Збирали Сережі торби. Ну, він ще завтра не їде, їде вранці у п'ятницю. Ну, але ж треба зібрати, щоб нічого не забути. Та й таке потихеньку збиралися. Я сьогодні ніде не ходила, на фізкультуру не ходила, тому що був дощ, і я втомилася. Сьогодні відпочивала. Ну так, нічого собі відпочивала. Ну, можна сказати так, <laughs> що відпочивала. Ну, все. В інкубаторі все нормально. Тут все нормально. Вам бажаю тихої, спокійної нічки. Нехай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу вільну рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, до побачення. Бережіть себе. До зустрічі.